Дивимося риси характеру чоловіка, який має знак зодіаку Скорпіон, за картами Таро. Спостережливий, дуже такий підозрілий, весь час аналізує людей, ситуації, що це може бути, що вони хочуть сказати, а що вони планують. Може бути різким при спілкуванні, але інтелектуально дуже активний. Тобто він все продивляється, роздивляється, намагається вивчити. Побоюється втрат, побоюється того, що життя може бути нестабільним. І з-за цих страхів часто густо відкладає важливі рішення або не використовує свій потенціал наповну. Терплячий. Це терплячий чоловік. Він планує наперед, любить бачити результати своєї роботи. Тобто він вклався в щось, хоче, щоб це побачили, будь то особисті якісь відносини, чи то робочі відносини. Він хоче, щоб його вкладення, його результати роботи були видні. Дуже обережний. Це також про те, що він не кидається в стосунки одразу, він не робить справи поспіхом, він все продумує. <laughs> Видивляється, придивляється. Далі, про дім. Якісь в нього труднощі з почуттям дому, труднощі з відчуттям безпеки, стабільності. Це може говорити про те, що він боїться прив'язуватися до одного місця, до однієї людини, відчувати, що от повної такої опори в його житті не існує. Важко йому йти від людей, від ситуацій, тримається за старе, навіть коли боляче. Часто може повертатися думками до тих ситуацій, які б хотілося йому прожити інакше. За фортуною, це може бути для вас, жінки, чоловік кармічний, доленосний, має сильний вплив на своє оточення. Тобто ті люди, які знайомі з Скорпіоном, ви не просто так зустріли Скорпіона. Це ваш вчитель життя. Він для себе вчитель, а для вас тим паче.
Його особисте життя – це зміни, цикли, переломні моменти. Така собі цікавенька. За трійкою пентаклів він дуже працьовитий, практичний, любить доводити свою майстерність, гарно працює в команді, хоча й довіряє якби не всім. А от баланс тримати він не може. От в якомусь хаосі працювати – ні. Не справляється з хаосом, стресами, коли дуже-дуже багато роботи, може тоді втрачати баланс. Відлюдник говорить нам про те, що він замкнений, такий в своїх думках, сам собі порадник, сам собі філософ, сам собі мудра душа. Він часто обирає залишитись самому в тиші, подумати, потримати дистанцію, не любить нав'язливих людей. Бракує скорпіону чоловіку мотивації, енергії, страх рухатися, страх почати щось робити, щось нове в житті. Йому от потрібен якийсь сильний поштовх, щоб почати діяти. Страхи, внутрішні блоки, самосаботаж. Дуже часто густо впадає в думки, які просто його приводять в такий стан, як у цього котика, в обмеження, що ну все, додумався до такого, що далі не знаю, як з цього виплутатися. Тобто самонакручування таке може займатися. І дуже прекрасно, він дуже старанний, уважний. Це чоловіки-скорпіони – це трудоголіки. І не просто от старається, він хоче бути найкращим у своїй справі. Це методична, постійна, дуже клопітка робота. Тобто він відповідальний, робить все правильно, систематично, дуже-дуже тако старанно. Що я можу сказати про чоловіка-скорпіона? Він дуже глибокий такий, спостережливий, розумненький, постійно аналізує людей, ситуації, але має тако приховані страхи щодо стабільності і власного майбутнього. Це людина, яка працює дуже наполегливо, поступово і серйозно, але дуже часто застряє у власних переживаннях. Може повністю, точніше, не може повністю відпустити минуле, прагне контролю, безпеки, впевненості.
Внутрішньо дуже багато має сумнівів і обмежень. У стосунках він обережний, замкнений, потребує часу, довіри. Проте чоловіки-скорпіони здатні дуже бути такими відданими, емоційними. Саме життя скорпіона – це цикли, це зміни, це дуже-дуже важливі кармічні уроки. Він сам – це людина, яка дуже багато вміє, але не завжди ризикує себе проявляти. Якось так.